Доброго дня! Рада вітати на своєму каналі. Поговоримо сьогодні про прогулянки по цвинтарю. Цікава дуже тема на консультаціях, діагностиках та на індивідуальних навчальних уроках періодично стикаюсь з дивними думками своїх клієнтів, студентів щодо того, що можна гуляти, прогулюватись по цвинтарю. Що людям там добре, цікаво, що вони товаришують з цвинтарем. І я вам скажу як практик, це дурість, повне безглуздя і повна безграмотність. Світ живих для живих, світ мертвих для мертвих. Товаришування між цими світами неможливе. Звичайна людина, вона може відвідувати гробовище тільки в спеціальні уособлені дні шанування пам'яті померлих, а також у якісь особисті дати. Також можливо відвідувати для прибирання чи облаштування місця, де людину поховали. Це встановлення лавки, огорожі, пам'ятника. Далі. Звичайні люди, вони можуть відвідувати могили та розмовляти зі своїми родичами. Але це вже тематика роду, і це іншим разом я, мабуть, вам розкажу. Інших небіжчиків турбувати не можна, просто не можна. Не можна до них чіплятись, вітатись, спілкуватись, приходити там, виливати душу, ходити жалітись там на своє життя. До небіжчика не можна. Небіжчик, по-перше, може прив'язатись, чи ви можете стати просто їжею. Товаришувати з небіжчиком не вийде. Можливе шанування пам'яті, можлива робота працівників на території цвинтаря, які там працюють, можлива робота відьом та чаклунів. Все. Товаришування прогулянок бути не може. Та й майстри також, вони не гуляють по кладовищу просто так. Бо це, по-перше, місце роботи, а по-друге, на це немає часу. І якщо якась відьма каже, я там пройшлася, прогулялася, вона зробила це не просто так. В неї, мабуть, були якісь питання, думки, невирішені там справи, не складався якийсь план. Вона там отримує інформацію, але це не просто прогулянка.
А якщо людина без знань, без магічного досвіду йде прогулятися по цвинтарю, то це вже дуже поганий знак. Цвинтар не лікує від самотності, від якихось проблем. Цвинтар завжди бере плату. З життєвих прикладів я вам скажу так, в мене дівчинка от із останніх, там, назвемо її Маруся. Вона каже, мені було погано, я погуляла по кладовищу, і мені так стало добре, я прийшла додому і спала до наступного обіду. Так, це цілком реально, тому що цвинтар витягує життєві сили, витягує енергію. Наша там Маруся, Маричка, вона прийшла туди з негативними емоціями, з неї все це витягто, все це висмоктано. Ну і, звичайно, їй краще від того, що вона позбулась тих негативних емоцій. Але ж не тільки їх. І підтвердження цьому її довгий сон. Тобто організм втрачену енергію життєву восстановив, відновив під час сну. А далі ще такий цікавий варіант хлопчика, назвемо Василь. Був на консультаціях, був в мене на навчальних уроках, це можливо. Тобто ви пишете свій запит, оплачуєте наш урок, і я з вами проводжу бесіду, відповідаю на всі питання щодо цієї тематики, ви собі там конспектуєте чи запам'ятовуєте. В такому форматі навчання можливе. Так от, хлопчик Василь, я йому чітко казала, не чіпляйся до мертвих, до могилок, не заглядай у очі на фото. Це чітко проговорила. Реакція була така: та мені нормально, мені цікаво, мені навіть подобається. Ровно через місяць, ну, приблизно, ну, десь місяць, він звертається з такими ознаками, як погане самопочуття, апатія, не вистачає ні на що сил, нема бажання нічого робити. Що він там начепляв, я промовчу. Але ж факти, так сказати, на лицо, на обличчя. Зауважу, на цвинтарі є не тільки небіжчики, на цвинтарі є неупокоєні душі, є сутності, ну, тобто біси. Там дуже багато така, <laughs> скажімо, мікрофлора. Да?
Так от, ви можете ще потрапити у якусь роботу майстра, так сказати, вступіть. То давайте з вами запам'ятаємо. Цвинтар – це не парк відпочинку, це не парк розваг, не місце релаксу. Ні. Це домівка померлих, їхня територія. А як ви розумієте, по чужому городу, по чужій там квартирі, по чужій хаті ходити без запрошення, ну це неповага, це порушення кордонів. Тобто ви приходите до них додому без запрошення, без якоїсь там мети гуляти. Ну, я би не зрозуміла, якби до мене хтось зараз зайшов і почав у мене тут гуляти, чи прибирати, чи ще щось робити. Да? А він би так гарно отримав. Людина, яка переслідує особисту психологічну мету, тобто там заспокоїтись, поміркувати, поспілкуватись, вона має звернутися до фахівця, тобто психолога або психотерапевта, або змінити місце своїх прогулянок. Ну там парк, ліс, річка, ну таке точно є. Бо це як ходити в кіно і не платити за білети. А як ви розумієте, штраф буде набагато більше. Кладовище – це місце сили, де за зневагу та помилки буде кара. Ну, а за роботу повинна бути плата. Майстри не один рік напрацьовують робочу взаємодію з цим місцем. Вони збирають інформацію, вони формують, розширюють свій досвід потихеньку, потрошку. І чим більше знань, тим більше у майстра, відьми, чаклуна, там, знахаря, більше можливостей. Бо які б ви не були обдаровані, ну, як ви вважаєте, всесильні, у випадку з цвинтарем це не допоможе. Ні. Знання, повага, плата – оце основні моменти. Кладовище нам не товариш і не ворог. Це місце сили, розумієте, зі своїми законами, а не знання законів не звільняє від відповідальності. То я раджу поважати це місце. Звичайно, шанувати пам'ять своїх померлих, а не вести себе зухвало, як у себе вдома. Да? І, ну, скажімо так, поважати кордони інших, живих та мертвих. Якщо вам цікава ця тематика, правила поведінки чи ще якісь є питання, пишіть під цим відео, пишіть мені в особисті, ставте лайк для енергообміну.
Також мені буде цікаво ваш досвід таких прогулянок чи роботи. Якщо цікаво, звертайтесь за індивідуальним навчанням. Дякую.